Повредил глаз на Грушевском.
Скажіть, будь ласка, ви тільки що сказали, що це Беркут вам повредив око. Розкажіть, будь ласка.
20 января, спасая пацана 18-летнего, я получил пулю в глаз. Мне удалили глаз.
І ви знову прийшли на Майдан.
И я снова пришел на Майдан и буду стоять до конца, пока не снимут нашего президента, который сейчас руководит страной, этого бандита.
Дякуємо.
Все? Еще есть вопросы?
Дякуємо вам. Да, слава героям, дякуємо, дякуємо.
Пожалуйста. Героям слава.
Какой магазин? Какой магазин? Там самые дорогие магазины. Там самые дорогие магазины.
Зараз я знімаю тих людей, які вийшли сьогодні на акцію за чистий Київ. Вони відійшли вже в сторону, але до них підійшли кияни і всі з ними спілкуються.
Всего, блин. Кто вы поприезжали? Кто?
Скажіть, будь ласка, щось небудь. Ви сьогодні прийшли на акцію за чистий Київ?
Я?
Да.
Да.
Ну, Скажіть, будь ласка, ви що, підтримуєте цю владу?
Я сейчас покажу. При чем здесь владу?
Ні-ні, дивіться, мені посвідчення не
Я підтримую.
Пожалуйста.
треба.
Улица какая?
Какая?
Написано какая? Прописка.
Я не знаю.
Не знаю, так вот что, не написано, просто адрес.
Ну так пальцем, блин.
Стоп.
Не надо закрывать.
Я закрываю адрес полный. Улица какая?
Присяжская.
Пражска, боже,
Це Київ, це Київська вулиця, це кияни.
Хорошо.
Киевляне.
Ми кияни. Ні, скажіть, будь ласка, ви прийшли за акцію «Чистий Київ». Чого ж тоді не прибирали?
А стоп, а